Людей? Де? На якому? Я якщо можу порахувати.
Інший ракурс. Можете його помахати ручками другою.
Скільки було, всі тут.
Тоді потримати листочок, а другою помахати там вверх.
Зараз герб малю... герб малювали. Скільки їх було? Ну, їх, здається, тут близько тисячі є. Ну, мо дві максимум. Та ні, бо тут на гербу близько тисячі. Ну, взагалі більше, по-моєму.
Давайте ще покричимо назву нашого фестивалю. Я думаю, вам подобається тут чи ні?
То ще місцеві трохи збігаються, може.
Я розумію, що важко тримати. Але чи подобається вам на Бандерштаті, друзі? А, не їли, мабуть. Подобається чи ні? Друге діло. Давайте ще раз покричимо струйову назву нашого фесту. БАНДЕРШТАТ! БАНДЕРШТАТ! БАНДЕРШТАТ!
Усьо.
Ну все, ведмеді точно поглохли.
Костя, ти викладаєш? Я нічого не говорю, не на нічого фіксувати.
Ну що ж, я сподіваюся, зробив наш парафонарист хороші знімки.
У мене все це на відеозапису про флешмоб фіксується.
Усім дякуємо!
Треба було фіксувати раніше.
Зараз буде розпочинатися наша музична програма.
Ти виклав щось?
Всім